Розпаковка українського сухпая.
До речі, тут є багато видів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім видів сухпаїв.
Угу.
Акуратно розпаковуємо. І що головне, тут підписано, то не треба думати, що їсти на сніданок.
Покажи, покажи.
О, раціон сніданку. Так.
Коротше, все чітко, да?
Раціон обіду. Раціон обіду.
Угу.
І раціон
Вечері.
вечері. До речі, написано все на двох мовах. Хто знає англійську, може.
Англ... Англійська і українська, да?
Ну, хто не знає, може вивчити.
Угу. Давай, будемо дивитися, що там є. Це тобто суточний, суточний пайок, да?
Сніданок.
Сніданок, обід, вечеря. Сніданок. Подивимося, що є.
Добовий польовий набір продуктів.
О, супер.
Так, на сніданок у нас ложка, салфетка.
Ложка. О, це, це діло. Ложка, салфетка.
Є в нас каша гречана з куркою,
Дуже смачно.
Смачна дуже, всі кажуть.
овочами та грибами.
Дуже смачна.
Дуже смачно.
І що?
Кава, цукор, волога серветка.
Кава, цукор. О. Волога салфетка теж.
Це наш Ігорьок саме більше любить.
І це замість хліба. Галети.
Галети. Ну, і, звичайно, щоб сіль.
Сіль.
Так, це сніданок. Беремо обід.
Обід.
Ну, тут я не знаю, як тут похудати з цим всім.
То <laughs>
Обратно. Ложка.
ложка, салфетка.
Це щоб не попутати. Тут чорна, а тут біла.
Да, да. <laughs> Да. Це на сніданок, а це на обід. <laughs>
Так, що ми маємо? Це на друге. Є в нас
Ого. Що це?
борщ.
Борщ. А от питання, як його гріти? Це треба спеціальний якийсь цей розпалювач, да?
Ні, всередині загріється.
А, то холодне. Ну, отут не предусмотрели за це.
Квасоля до борщу.
Тоже смачна досить.
Дуже смачна. Є в нас житні сухарики.
Сухарики, ага.
Розкажи лайфхак.
Це бляха-муха. Це, це саме смачне, що може бути.
Вітамінізований джем.
Так. Цукор і дуже хороший чай.
Чай, да? Ага.
До речі, дуже хороший.
І що там ще?
Далі серветка.
А, галети, серветки. Угу.
То, що Ігорьок любить. Сіль, перець до борщу.
Сіль перець. Ага.
Все передбачено.
Ну, дуже смачний. Ну тут проблема то, що гріти.
Ну,
Лайфхак розкажи. У нас тут горіти.
і
Вечеря.
вечеря. Ножики то в комплект не входять.
<laughs>
Ой.
Ложка. На кожен цей.
То, що Ігорьок любить. Далі волога серветка, той смачний чай. Ну, тут наші білі сухарики.
Білі сухарики, ага. Хліб.
Цукор. О, на вечерю є мед до чаю.
Мед, мед. Ну.
І
Український мед. Що це, ну?
Каша гречана. Каша перлова з яловичиною.
Каша перло з яловичиною. І все, більше нічого нема? Все пусто. От такий. Ну тут проблема то, що гріти нема на чому. Все, дякуємо.
Ну, але є така штука, як називається тюльпан.
Тюльпан, да.
І мисочка.
Все, все, дякуємо.
Заходьте ще.